Змінити профіль роботи це підприємство, як і багато інших виробників, змусила війна. З початком російської агресії довелося обирати, як рятувати не лише себе, а й справу свого життя. До вторгнення Російської Федерації тут шили автомобільні чохли. Переїхавши до Івано-Франківська, розпочали все по-новому і тепер шиють форму для ЗСУ.
Зараз ми шиємо для наших захисників амуніцію і одяг для захисників. Все воєнне.
Попри переорієнтування бізнесу на військові потреби, виробництво все ж продовжує займатися і звичайною для своїх працівників роботою. Мають свій магазин з товарами для автомобілів.
Моя робота полягає в тому, в розвитку території для продаж і реалізації товару. Замовлення, звісно, є. Ми стараємося розвити ще більше, ну і вдосконалити.
Щоб сприяти розвитку бізнесу в Івано-Франківську, міський голова щотижня відвідує підприємства, які працюють в обласному центрі. Руслан Марцінків переконаний, чи релокований бізнес, чи місцевий, робота кожного важлива.
Сьогодні завдання, щоб релокований бізнес працював, заробляв кошти, сплачувались податки і мали як і франківці, так і внутрішньо переміщені особи місце праці. Тому бачимо, що це релоковане підприємство робить також хорошу справу з пошиття військової амуніції, військового одягу. І для нас дуже важливо, щоб підприємці, які переїжджають до Івано-Франківська, знаходили собі роботу.
Нагадаємо, для релокованого бізнесу в Івано-Франківську успішно працює спеціальна платформа Save Business If UA. Вона допомагає перемістити до Івано-Франківська економічну діяльність та супроводжує в облаштуванні на новому місці. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини, телерадіокомпанія «РАІ».